7 квітня 2025 року до Національного університету біоресурсів та природокористування України з триденним візитом прибула делегація зі Сполучених Штатів Америки. До університету завітали представники поважних міжнародних організацій Джеймс Ходсон із некомерційної корпорації AI for Good Foundation та Девід Годфрі-Томас, представник Afina Cultivian Holdings LLC. Гостей урочисто зустріли ректор НУБіП України Вадим Ткачук та амбасадор закладу, професор кафедри адміністративного менеджменту та зовнішньоекономічної діяльності, керівник Інституту геополітики та стратегічного менеджменту Віталій Скоцик. У межах візиту очільник університету ознайомив делегацію з ключовими напрямами діяльності вишу та його пріоритетними науковими розробками. Наступного дня гості відвідали провідні лабораторії нашого університету, ознайомились з навчально-науковою базою факультетів тваринництва та водних біоресурсів, агробіологічного, захисту рослин, біотехнологій та екології, інформаційних технологій, ветеринарної медицини, ботанічним садом НУБіП, Українською лабораторією якості і безпеки продукції агропромислового комплексу, Українського НДІ сільськогосподарської радіології, Борівською лісовою дослідною станцією. Головною подією стало підписання меморандуму про взаємопорозуміння, що передбачає намір співпрацювати над створенням Центру передового досвіду наук про життя, сільського господарства та біогеніальності «CE-LAB». На наше прохання Девід Годфрі-Томас прокоментував сьогоднішню подію і їхні враження від НУБіП України.
You know, it's always interesting when you begin a new partnership. From a distance especially, you have ideas about what it could become, but it starts off as an idea, it stays in your head, and then it comes the moment, as we've reached this week, where we actually come to be present with our partners. And so for me, it is an extraordinary pleasure to come and experience the feeling of this excellence of academia, the excellence of research, and particularly as we experienced yesterday, the energy amongst the students in this university.
А перспективами від створення центру для освітньої сфери поділився Джеймс Ходсон.
We want to build a system, right? And that system is going to be participated in by students, by professors, by scientists, by entrepreneurs, by investors, by government, and by non-governmental civil society actors. The idea is to create a very fertile ecosystem Right? It's not that we're bringing and doing a course. It's not that we're creating an incubator for startups. It's not that we're building a lab so that we can do one type of test. What we want to build is a place that can act as an accelerator at the intersection of these things.
Візит американської делегації став вагомим кроком на шляху до міжнародного науково-освітнього партнерства та утвердження НУБіП України як провідного центру інновацій у сфері аграрних і природничих наук.